Roblox заблокували на Росії, а Epic Games дарує дві гри та готує таємну роздачу. Крім того, у цьому випуску на вас чекають нові безкоштовні ігри Steam, новорічні роздачі від Amazon Luna, тематичний івент в Hitman, подарунки для профілю Steam та рекордні знижки на популярні тайтли. Ви знаходитесь на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео від трьох слів. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з роздачі одразу двох ігор в магазині Epic Games, а саме атмосферного детективного Point and Click The Dark Side Detective, де доведеться розслідувати дивні та містичні події в місті з надзвичайними персонажами та гумором у дусі нуарного детективу. Гра доступна безкоштовно не лише на П К, а й на мобільних пристроях Epic, а також Jackbox Party Pack чотири, збірка абсурдних, але дуже веселих міні-ігор для вечірок, у які можна грати з друзями, використовуючи смартфони або комп'ютер як контролер. Для зручності та розуміння того, що відбувається, в інтернеті можна знайти українізатор. Забрати обидва проекти вийде до дванадцятого грудня, а одразу після цього стартує новорічна роздача таємних ігор. На мою особисту думку, шукати підказки на поточній обкладинці не варто, оскільки перша таємна гра буде представлена на церемонії The Game Awards. А отже, її тематика безпосередньо пов'язана з анонсами чи оновленнями, які нам покажуть на шоу. Тож можете написати свої варіанти в коментарях, а я скоро випущу окреме відео про новорічну роздачу таємних ігор, де докладно розповім про всі нюанси та цікаві моменти цієї хайпової акції. Тому обов'язково вмикайте сповіщення, щоб не пропустити. Минулої ночі Гейб вирішив підняти мінімальну ціну предметів на ринку спільноти Steam. Тепер ті ж колекційні картки та інші дешеві предмети не можна продавати за копійки. Мінімальна ціна виставлення становить три гривні з урахуванням комісії Steam. Через нову фіксовану комісію звичні п'ятнадцять відсотків повертаються лише при продажу предметів від тринадцяти гривень і вище. Ось такі справи. Але не будемо, як то кажуть, про сумне, давайте краще заберемо чотири анімовані предмети для прикраси свого профілю Steam, а саме наклейку, аватар, рамку аватара та фон профілю. Щоб отримати їх, достатньо подивитися трансляцію World of Warships у Steam приблизно десять хвилин. Посилання на неї, якщо що, знайдете в описі, а триватиме акція до восьмого грудня. Крім того, до восьмого грудня восьмої години вечора у Steam проходять безкоштовні вихідні, в рамках яких можна випробувати масштабну пісочницю та покрокову стратегію Songs of Six, де ви розвиваєте своє місто та економіку, керуючи ресурсами та плануючи розвиток на десятиліття вперед. А також кооперативний шутер від першої особи Warhammer сорок тисяч Dark Tide з динамічними боями проти натовпу ворогів, командною взаємодією та прокачуванням персонажів. До речі, для фанатів іншого всесвіту Warhammer, а саме в жанрі стратегії, є просто бомбезна новина. Якщо у вас є перша або друга частина Total War Warhammer, то третя частина автоматично з'явиться у вашій бібліотеці. У ній буде доступна кампанія Immortal Empires та пролог The Lost God. Таким чином, студія Creative Assembly вирішила відзначити двадцятип'ятиріччя серії та зробити ось такий гарний подарунок, за що однозначно лайк.
Компанія I O Interactive запустила новий тематичний івент у Hitman World of Assassination. Цього разу агенту сорок сьомому доведеться допомогти реп-іконі Емінему розібратися зі своїм божевільним альтер-его Слімом Шейді. Вам будуть доступні всі фірмові інструменти професійного вбивці. Від маскування та прихованого пересування до найвинахідливіших способів ліквідації цілі, включно з отруєним сендвічем зі спагетті. Місію можна пройти абсолютно безкоштовно до тридцять першого грудня через Free Starter Pack, тож кому цікаво, обов'язково зіграйте. Тим часом вже десятого грудня о восьмій годині вечора на сайті Lenovo Gaming можна буде забрати Steam ключ до Beat Cop, піксельної детективної пригоди в стилі вісімдесятих, де ви граєте за колишнього нью-йоркського копа, намагаючись розкрити змову та відмити своє ім'я. За підказкою зверху можете подивитися відео про те, як забирати ключі з роздач Lenovo. А в день роздачі я також викладу текстову інструкцію у своєму телеграм-каналі, де, до речі, просто зараз проходить розіграш ключа Steam до гри BlackTail. Тож переходьте та беріть участь. У закордонному магазині Green Man Gaming зараз доступний бандл з восьми ігор загальною вартістю понад чотириста доларів. Серед них The Quarry, BioShock The Collection, Lego два K Drive та Tina Tina's Wonderlands. Вісім ігор за такою ціною досить вигідно, до того ж, якщо ви колекціонер, тож посилання знайдете в описі. Що стосується знижок у самому Steam, то нагадаю, що ось ці проекти все ще доступні за максимально зниженими цінами. А сьогодні до них додалися і нові смачні пропозиції. А саме Megabonk отримав першу знижку у двадцять відсотків, Blasphemous два по знижці у шістдесят сім відсотків, Still Wakes the Deep по знижці у сімдесят п'ять відсотків, Car Mechanic Simulator двадцять першого року по знижці у сімдесят вісім відсотків. Та одразу три гри від Quantic Dream можна урвати по дев'яносто відсотків знижкам кожна. Але не забувайте, що вже з вісімнадцятого грудня по п'яте січня у Steam стартує зимовий розпродаж, тож це лише розігрів. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час або перейшли на безкоштовну основу. Farlands: Tiny Harvest – розслабляюча idle гра про космічну ферму прямо на робочому столі, яка реагує на кліки та натискання клавіш. Поки ви займаєтеся своїми справами, фермер самостійно садитиме рослини та збиратиме врожай, а вам залишається лише поступово покращувати інструменти, будинок і корабель. Крім того, на вибір доступні два персонажі та різні капелюхи. JanKenUp – аркадна та кумедна P V P гра з механікою камінь, ножиці, папір. В одиночному режимі можна відкривати нових персонажів, покращувати результати та збирати досягнення, а локальний мультиплеєр підтримує до восьми учасників, дозволяючи визначати найсильнішого за допомогою простих раундів з миттєвими результатами. POOBO – екшен рогалик у ранньому доступі, де ви керуєте милою какашкою, що відбивається від бактерій прямо в унітазі. Як ви зрозуміли, гра поєднує абсурдний гумор та динамічний геймплей, де потрібно відбиватися від хвиль ворогів і пробиватися якомога далі, принагідно збираючи та комбінуючи до шести видів зброї та предметів. Team Fortress два Gold Rush – безкоштовний мод для Team Fortress два, що повертає атмосферу ранньої версії гри. Від вінтажного стилю шістдесятих та класичних карт до старого набору зброї та капелюхів з покращеним балансом та чистим олдскульним P V P. Що Стосується актуальної добірки безкоштовних ігор для підписників Amazon Luna, то в грудні нам подарують наступні проекти. А вже зараз ви можете забрати десять ігор для G O G, чотири для Epic Games Store, а також Fallout сімдесят шість для Microsoft Store. Усі ігри залишаться у вас назавжди, а забрати їх можна через оформлення пробної підписки Amazon Luna, дотримуючись моєї інструкції за посиланням в описі, але також можете просто купити готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.